Дівчата, всім привіт! Я сподіваюсь, вам <laughs> мене добре чути, бо гудять генератори. Цей влог буде досить сумбурним. В п'ятницю в Дніпро приїжджав Максим Дерев'янчук, він же Drevo, він же Смарагдове небо. Тож я вам тут трошки фрагментів з концерту виставлю, зараз ви подивитесь.
Світ згадав. Дома, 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 ходиш ти на півгода, дома, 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 тебе на стінах дома, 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 ти кричиш на підкос свою подушку. За політом, за цим літом, за біле тепло, за вітром туди йде, де завжди біда йде. Я йду до тебе, я йду. Дніпро, я люблю вас! Смарагдове небо чекає. Я йду до тебе, я йду. А можна я залишусь кимся? Ти будеш моїм Фігаро. Моє життя прекрасне місце. На собі пишу музло. Люблю, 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 люблю. Дякую. Вона кохала, вона все знала, вона де би тебе не слова, де би тебе волів рай, де би тебе шукав я. Місяць ходив до нас, хай сонце дивися, зорі дивився, море дивується. Вона кохала, вона все знала, вона легенько взяла моє серденько.
Сподіваюсь, вам сподобалось. Дуже запальний музикант. Я так наспівалась, натанцювалась на концерті, що вже другий день болить спина. Сьогодні, дівчата, зустрічаюсь з подругою, як завжди, десь поїмо смачненько, зайдемо в якісь магазини. Але я, дівчата, не впевнена, що все буду сьогодні знімати. Ну, такий сумбурний влог сьогодні буде, як я сказала. Прийшли дівчата з подругою в Кой їсти рамен. Тут у Альони у нас рамен зі свининою, у мене з яловичиною. Прийшли дівчата в львівську майстерню шоколаду. Хочу вам показати. Цукерочки і гул генератора. Заходимо з вами, дівчата, в новорічну казку. А як гарно. Дуже гарно. І вже їду я додому. З подружкою провела прекрасний час. Я майже нічого не знімала, але час провела супер. Яке світло, дівчата! Милуємося світлом, бо зі світлом зараз трендець якийсь, то вам трошки ліхтарики знімаю в місті. Я йду в Єву. Ми сьогодні з подружкою були в Єві, але дуже швидко зайшли, я нічого не знімала. Тут у нас на Яворницького відкрилась в самому центрі Єва Б'юті. Шикарний магазин, ось дуже раджу всім дівчатам, хто з Дніпра, приїхати, походити по цій Єві. Там дуже, дуже широкий асортимент різної декоративної, доглядової косметики, аптечна косметика. Боже, яка краса! Сніжок! Зараз зайду ще в один магазин, подивлюсь, чи є там блиск від Lipss, і їду додому. А заходити будемо ми з вами в джі ем.
Там такий ажіотаж в Єві. Ось і новий блиск. New Lipper. Так, йдемо на другий поверх. Мені сказали, він тут є. Йдемо, йдемо. Ось і він. Добрий. Дівчата, яке пакування. Клас. В джі ем оця Lattafa, теж популярні парфюми з такими насиченими ароматами. Дивіться, яка баночка, бутилочка, просто розкіш, багатство. Ось яка зі зміючкою, зараз хочу понюхати. Дівчата, хочу вам наборчики подарункові показати в джі ем. Ось такий Тінк двісті двадцять. Там у нас крем для рук і бальзам. Ось такі чотириста дев'яносто. Дивіться. Це прям адвент-календар, напевно, дві п'ятсот одинадцять. Ось в таких коробках класні такі набори від містер Скрабер. Теж містер Скрабер такі. І ось класні. Тут теж бальзамчик, крем для рук п'ятсот п'ятдесят. А тут міст і крем для рук. Secret Skin. Дуже гарні. Дівчата, на цьому відео буду завершувати. Дуже дякую, що дивились мене сьогодні. Поставте лайк, напишіть коментар по бажанню. І, як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.